Як привозимо їжу тим людям, які тут проживають. Тут моя вся сім'я, і син мій, і дружина, і дочка, і вони всі активно допомагають.
Чого ви остерігаєтеся?
Нічого ми не остерігаємося. Ми навпаки хочемо показати цій владі, що нас ніхто не злякає, і що ніякі їхні одяті всякі репресивні цілі, які вони проводять, це ще більше в нас визиває обурення, і ми ще більше хочемо показати їм, що нас не залякати. Поки вона не піде у відставку, вся ця зграя бандитська, ми не спинимося.
Як часто ви приходите сюди?
Ми приходимо в неділю, і я приходжу іноді серед неділі, серед тижня. І я вам скажу, що сьогодні ми більш спокійні.
Чого, можливо, остерігаєтеся?
Ви знаєте, не страшно. Не
Народ з нами.
Розкажіть, що означає у вас напис, яка у вас ідея, чим ви займаєтеся?
Ну, <laughs> наша ідея така, щоб донести до тих людей, котрі стоять по ту сторону барикади, до хлопців військових, щоб донести до них, що ми тут на Майдані вийшли задля блага всіх людей, всієї України, що в нас немає ніякого розмежування за національним принципом. Тобто, щоб спростувати всю ту брехню, яку їм нав'язують, яку їм вкладають у вуха і тримають їх. Ми хочемо трошечки їх обігріти. Ми їм розносили грілочки такі.
Чого ви зараз від опозиції чекаєте? Чи запропонуєте їй?
Ну, якихось радикальних дій.
Радикальні — це що таке?
Ну, щоб
Тільки так, в рамках закону я вас запитую.
Не хочу, бо можу поматюкати.
Громадське телебачення.
Я здесь с 4 декабря. Настроение позитивное. С 4 декабря, в принципе, занимаемся вот здесь полевой кухней донецкой.
Скажіть, а що ви, ось ви тут на Майдані з Донецька.
Да.
Ми доволі З Маріуполя.
Я с Мариуполя даже.
Який настрій в Маріуполі і що ви можете як маріуполець зробити, щоб...
В Мариуполе настроение относительно вот Майдана отрицательное. Стадо баранов, я вам скажу, там живет. Они вышли поддержать. Я не знаю, кого они вышли поддержать. Им сказали, что едут бандеровцы захватывать горисполком. Они собрались и вышли инициативно поддержать вот местную власть, милицию. То есть я вам скажу, что мариупольцы отстояли свое право жевать сажу, дышать гарью, купаться в отстойной яме и быть рабами на предприятиях регионалов.
А чому так складно переконати? От як зробити так, щоб у ваших маріупольців...
Потому что у них в крови это жило рабство, потому что они там в трех поколениях выросли под этими заводами, работают там, развесили уши.
Ну ви ж не такий, як ви кажете.
Ну а я не такой, видите, оказался не такой.
То значить, є шанси.
Как к ним обращаться? К ним надо апеллировать фактами. Вот посмотрите, что, например, творит милиция, что творится в судах, в прокуратуре. Посмотрите, в каких условиях вы работаете и какие вы за это получаете деньги на предприятиях. Но все равно до них не доходит.
Вам страшно?
Ні. Коли страшно, нічого не виходить. Коли не боязко, тоді все виходить.
Дякую вам.
День, коли я це вирішила, газет вже не
Нагору. Спитати, а що ви чекаєте від... Зрозуміло, чого всі вимагають від влади, чого чекають від опозиції?
Так. Від опозиції зміна. Зміна Конституції, зміна.
А, там лідери, да?
Зміна влади.
Ви зараз
Найперше зміна влади, бо ця влада так і буде те робити, що Москва скаже.
запитаю, що ви показуєте.
Треба, щоб не підлягала, щоб влада не підлягала московській диктатурі.
Кто там может понять нас? Кличко пусть едет туда, я ему уже сто раз говорил. На восток едет, его там поймут. Он в Мариинский парк приходил, его все окружили, давай автограф брать. Там Тягнибока на востоке не примут. И Яценюка тоже. А Кличко пусть едет за голосами на восток, объясняет людям, что здесь делается. И тогда будет перелом какой-то. Рано или поздно придет вопрос решать, кто ж за кого. А на востоке значительная плотность населения, там 50% населения. Мы не должны его сбрасывать. И там очень много интеллигентных, умных людей. Они запуганы, дезинформированы.
Все воно там перегорає нормально.
Да не в камеру летишь же.
И это радует. Я думаю, что к чему-нибудь хорошему все-таки этот Майдан приведет. И наша Украина изменится в самое лучшее. И наши детки, это моя внучка, будут жить в нормальной, счастливой стране.
Хватит. Слава Украине! Про Восток. А сейчас все нормально. Меня тут уважают. Я тут, ну как сказать. Вот снег собирали, вот эту баррикаду заделали. Вон она. Вот. Так я лопатой и мешки держал, и лопатой кидал. Ну, чем могу, тем помогу. Проблем у меня никаких нету. Хватит.